Мітинги в українців в Європі — це виглядає як знущання. Зрозуміло, що вони організовані нашими посольствами. Вже зрозуміло, і ні для кого не секрет, я думаю, що це все зроблено було навмисно, щоб легітимізувати Зеленського. У мене запитання більше до українців, які зараз за кордоном влаштовуються, слава Богу, їм Бог дав можливість, вони виїхали з фактичної в'язниці України, зараз в безпеці. У мене питання до вас, любі друзі. А як ви дозволили собою так маніпулювати? І чому ви не виходите на акції протесту проти ЗНИЩЕННЯ ПРАВ і СВОБОД, проти свавілля ТЦКшників, проти узурпатора, диктатора Зеленського? Чому ви не виходите, принаймні, за акцію за мир? Для того, щоб в Україну прийшов мир? Ви розумієте, що вас використовують просто для ще більшої ескалації? Ваші мітинги подають для того, щоб отримати зброю. А якщо рушниця висить на стіні, знаєте, та, по Станіславському, то вона у другому акті театру завжди вистрілить. Якщо є більше зброї, вона буде все одно використовуватись. І ви ж не виступаєте за закінчення швидше війни, правильно? Не виступаєте за те, щоб не було беззаконня, щоб права і свободи не порушувались в Україні. Чому за це ви не виходите? Чому ви виходите і вимагаєте якісь кордони 91-го року? Ну, якщо ви хочете кордони 91-го року, то, напевно, жінки навіть, які про це говорять, то давайте як в Ізраїлі, повертайтеся, ідіть добровольцями з автоматами, покажіть, які ви герої, як ви готові воювати до останнього українця своїм власним прикладом. А то виглядає все негарно, виглядає так, щоб ніби ви чужими руками хочете, щоб хтось воював замість миру. Ті, з ким я спілкуюся в Україні, ті, хто знаходиться на нулю, кому ми допомагаємо, як рух Сейфоп, вони втомилися, їх не міняють, вони 3 роки не можуть вирватися, побачити своїх рідних, близьких, і вони хочуть закінчення війни. Їм не потрібно війна до кінця, до свого кінця. А всі, хто того хоче, то повертайтеся з ситої, безпечної Європи. І ще раз кажу, покажіть власним прикладом, як ви готові захищати, боротися за кордони 91-го року, боротися до перемоги над Московією, як ви кажете, і готові святкувати парад перемоги над Росією на Червоній площі. Покажіть. А то ви, виявляється, хочете чужими руками жар загрібати. І не ведіться на провокації, маніпуляції наших посольств, які працюють, зрозуміло, під вертикаллю і на Володимира Зеленського. Виходьте за мир, виходьте з плакатами за мир, звертайте увагу на порушення прав і свобод в Україні, прав і свобод, базових прав і свобод людини. Виходьте проти бусифікації, проти засилля і насилля.